Ліна Костенко, коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось може ніякою, а для когось рухою, пертою, ще для когось бідною, погрою. А між іншим, якщо відверто то була я дурною і доброю, Безборонною, несинхронною, містеоною. І боліла в мене іронія всіма ліктиками галактиками. І не знала міщанське порля, коли я захлиналась лихом, що душа між людьми виходила, забинтована білим сміхом, і в житті, як на полі, ніну, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний не Люди, будьте взаємно вічні. Якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, Люди, будьте взаємодії.